Що можна?
Так, шановні присутні, доброго дня. Сьогодні виноситься на засідання комісії земельних відносин, природокористування, планування території будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою та постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозабезпечення. Виноситься два питання. Про розгляд проєктів рішень сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на передачу земельних ділянок у власність. І друге питання про розгляд проєктів рішень сільської ради про надання в оренду земельних ділянок, затвердження документації землеустрою, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою. Прошу, Віталій.
Так, по першому питанню, звичайні, як ви знаєте, документації про затвердження людям земельних ділянок відповідно до старих декретних рішень, прийнятих до 25 жовтня 2001 року.
25.
Читаю окремо по кожному селі. Бандера Ганна Михайлівна, одна земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства, рішення 2001 року. Мулик Володимир Олександрович, село Кадубівці, присадибна земельна ділянка, 22 сотки, шкільна 7 вулиця. Харюк Марія Степанівна, село Кадубівці, затвердження документації, присадибна ділянка, 25 соток, Шевченка, 52. Пеліковська Валентина Васильівна, для ведення особисто селянського господарства, село Хрещатик, 0,35, земельна ділянка. Проданик Петруня Михайлівна, одна земельна ділянка, присадибна, село Хрещатик, Буковинська, 9. Кадуб'янська Марія Миколаївна, село Василів, земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства, 19 соток. Бужняк Наталія Іванівна, земельна ділянка села Василів для ведення особисто селянського господарства 0,20. Гузман Майя Васильівна, село Василів, земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства 20 соток. Гривул Ганна Дмитрівна, одна земельна ділянка присадибна, село Василів, Небесної Сотні, 22. Літовський Василь Іванович, село Василів, вулиця Миру, 23, земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства, 39 соток. Смук Марія Васильівна, село Василів, земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства, 20 соток. Романюк Василь Євгенович, село Чунків, земельна ділянка 20 соток для ведення товарного СГ виробництва, соціальна сфера села Чунків.
Лісова Єлизавета Євгенівна, також 0,20 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, соціальна сфера села Чунків. Фотій Марія Дмитрівна, село Кадубівці, присадибна земельна ділянка для будівництва обслуговування житлового будинку, Кадубівці, вулиця Українська, 20, 19 соток. Гузман Михайло Михайлович, село Василів, дві земельні ділянки, присадибна для ведення особисто селянського господарства, село Василів, Наддністрянська, дві земельні ділянки. Також Фантух Василь Іванович, дві земельні ділянки для ведення особисто селянського 10 та 29, село Хрещатик. Звоздецька Марія Юрівна, дві присадибні земельні ділянки, одна її, одна по спадщині, площа не перевищує 0,25, дві сусідні, це 11,80 та 8 соток, дві земельні ділянки. Андрусяк Марина Іванівна, село Кадубівці, дві земельні ділянки, присадибна для ведення особисто селянського господарства, 0,14 та 0,30. І по цьому питанню в мене все.
Шановні члени, хто за те, щоб затвердити технічну документацію даних людей, які були названі? Хто за? Дякую.
Тепер друге.
По другому питанню.
Надання дозволів, ті ж самі підстави, дозвола на соціальну сферу, три дозволи і решта звернень. Читаю по порядку, по черзі. Піцула Любов Олександрівна, село Василів, для ведення особистого селянського господарства 20 соток. Семенюк Євгенія Теофілівна, село Василів, для ведення особистого селянського господарства 20 соток. Гривул Марія Іванівна, село Василів, для ведення особистого селянського господарства 20 соток. Тепер <clears throat> затвердження документації, надання інших дозволів. Андрусяк Юрій Георгович, затвердження проекту землеустрою для іншого сільськогосподарського призначення, земельна ділянка 8 соток, пропозиція максимальної ставки відсоткової по оренді 12%, це виходить 441 гривня в рік орендна плата від нормативної грошової оцінки. Більше не може бути.
12%, так.
Так. Далі затвердження технічної документації землеустрою і інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 14 га, яка перебуває за межами села Чунків в оренді ТОВ «Італія Фот», зміна виду угіддя з пасовища на рілля для того, щоб змінити, внести зміни, щоб платити реально по факту за ріллю, а не за пасовище по більшій оцінці. Далі, затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності в межах червоних ліній вулиці Чорновола в село Кадубівці протяжністю по вісі 1,2 км. Затвердити земельну ділянку гектар 27 з цільовим призначенням земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні. Надати КП «Кадубсервіс» у постійне користування право узуфрукта земельну ділянку з зазначеним кадастровим номером закінчення 567 із вказаним вище цільовим призначенням. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 6 березня 2023 року у зв'язку із зміною передачу із власності фізичної особи в юридичну, внести зміни до договору оренди, замінити Косоловський Василь Степанович на ФГ «Хрещатик Сад». Далі про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення. З заявою і з проектом землеустрою звернувся до сільської ради Гарас Юрій Миколайович. Зміна цільового призначення земельна ділянка в селі Василів для ведення особистого селянського господарства на ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку. Далі про розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 25 соток, село Кулівці, вулиця Кобилянської, 2Е. Це моє клопотання з метою підготовки матеріалів лоту аукціону малої приватизації. Ми на сесії 26 червня майно, яке визнали безхазяйним за рішенням суду, включили до малої приватизації на продаж. І 13 жовтня відбулося засідання аукціонної комісії, і оскільки відсутня її балансова вартість, необхідно відповідно до статті закону про приватизацію розробити ринкову оцінку та рецензію.
Комісія. Ну, ясно, розробити.
І відповідно паралельно треба зробити документацію на землеустрою, на земельну ділянку. Тому надати дозвіл виконавчому органу відділу земельних відносин, дозвіл. Наступна заява, клопотання про пов'язані, зараз буде два останні клопотання, вони пов'язані одні з одним. Про відмову в наданні дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, щодо відведення земельної ділянки в оренду та створення зони санітарної охорони. Звернулися з клопотанням ПП «Фортуна». Знаєте, завод мінеральних вод «Хрещатик». І з клопотанням на відведення 40 соток їм в оренду. Однак зачитаю проект рішення відмовити у зв'язку з невідповідністю місця розташування земельних ділянок вимогам законів та документації землеустрою, а саме, згідно статті 92, 141 і 143 Земельного кодексу, дана територія, зазначена на графічних матеріалах, В додатках до заяви перебуває на території земельної ділянки, що згідно державного акту від 93-го року перебуває у постійному користуванні Свято-Іоанна Богословського чоловічого монастиря. Та відповідно відсутні підстави для припинення права постійного користування, примусового припинення права постійного користування. Друга частина, згідно пункту 23 частини 1 статті 43 Закону про місцеве самоврядування, встановлення зони санітарної охорони є виключною компетенцією районних обласних рад, а не сільських, селищних, міських рад. Тому такий проект рішення. І паралельно, хто пам'ятає липневу сесію, де ми говорили багато, що у нас 188 гектарів ми виділили, прийняли рішення про проведення інвентаризації землі, щоб виявити, яка власність. Ми надсилали ряд клопотань і виявили в архіві земельну ділянку, оцей державний акт на монастир 92-го року.
Що він дійсний.
Так, він дійсний. Зараз, згідно пункту 24 перехідних положень, дана земельна ділянка вважається комунальною власністю, оскільки не перебуває ні у постійному користуванні лісу, не лісового фонду, матеріали лісовпорядкування не включено, крім того, є державний акт. Тому проект рішення є надати Свято-Іоанну Богословському Хрещатицькому монастирю дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 10 гектарів 57 соток, відповідно до даних земельно-кадастрової документації, підстава Державний акт на право постійного користування серії ЧВ 16 від 14 жовтня 93 року, код цільового призначення 0304 для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. І ще, що важливо, встановити, визначити на земельних ділянках обмеження та охоронні зони, передбачені чинним законодавством у відповідності до додатку 6 порядку ведення державного земельного кадастру. А саме пам'ятка природи, охоронна зона навколо території та об'єкта природозаповідного фонду, охоронні зони території та об'єктів природозаповідного фонду, пам'ятка культурної спадщини, територія пам'ятки культурної спадщини, охоронна зона пам'ятки культурної спадщини, зона регулювання забудови, зона охоронюваного ландшафту, зона санітарної охорони джерела та об'єктів централізованого питного водопостачання, водоохоронна зона, прибережна захисна смуга вздовж та навколо водойм, річка Дністер, заборона на зміну цільового призначення земельної ділянки та ландшафту, охоронна зона навколо об'єкта електричної енергетичної системи. Так що в мене все по таких проектах рішень. Які питання мали?
Давайте ще уточнимо по монастирю. Воно до лісового фонду не відноситься.
Не відноситься. Ми маємо матеріали лісовпорядкування, нам прийшов ліс, і якщо проходиться по кожному пункту перехідних положень, Як всі землі вважаються землями комунальної власності, крім.
Щоб потім
І цих крім є дуже багато. І по порядку, крім земель, які перебувають у постійному користуванні державних підприємств, установ, організацій, в тому числі водогосподарських підприємств, потім земель оборони, це не є землі оборони, це не зони відчуження, відсутні будівлі державної власності, природозаповідний фонд загальнодержавного значення також відсутній.
Ну, ясно.
Тому, крім того, ми виявили державний акт постійного користування, виданий на підставі рішення Хрещатицької сільської ради.
Ну, ясно. Тим більше, що там є архітектурна.
Так, в мене є, в принципі,
Ні, не треба, не знаю.
в мене є клопотання, є оці державні акти, інвентарні справи, два державних акти, в принципі,
Вони користувалися цією землею, да, раніше?
такого старого зразка. Так що там монастир.
Ну, да.
Ну, ми, в принципі, говорили попередньо, ми їм будемо надсилати, тому що я в проєкті рішення зазначив, ми маємо лист від управління екології і природних ресурсів на початку року про охоронні зобов'язання. Ми також у лютому приймали під охорону ці об'єкти. А доцільно дати під охоронне зобов'язання тим, хто є, реально.
Що вони мають виконувати ті.
Так, вони реально це роблять.
Ну, це
Так.
Вони там живуть, вони там доглядають, вони прибирають.
я.
В принципі, оці знаки скоро ми там встановимо, тому що комунальне підприємство вже є більш вільне і має більше часу. І є пропозиція, крім того, буквально недавно постановою Кабінету міністрів Іванівська церква 12 століття і ця дерев'яна капличка з дзвіницею визнані пам'ятками культурної спадщини національного значення, щойно виявлені об'єкти.
Архітектор.
І тому ми будемо надсилати лист пропозицію їм про взяття під охорону, ну і в подальшому робити порядок з документами всіма.
Що? Все ясно.
Це все народ.
Так, шановні члени комісії, хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення документації згідно запропонованих? Дякую. Все, на чому питання вичерпано.
Все тоді.